Вітаю вас! Виключно економічне відео з метою, що ви подивитесь і скажете: о! Треба стати членом клубу економічної мудрості, там тільки економіка. Я не жартую, дійсно. В клубі економічної мудрості виключно економіка. Ніякого срача, ніякої політики. А для того, щоб стати членом клубу економічної мудрості, є така кнопочка «Спонсорство». Тисніть, і там є спонсорський пакет «Клуб економічної мудрості». Так що агітую, да, дійсно агітую, а чому б ні. Тим паче, що час від часу ви постійно говорите, хочемо більше економіки. Будь ласка, будь ласка. Ви ж хочете? Є. Ну, а це дійсно таке рекламне відео. Це, як бачите, сайт Національного банку, нічого я нового тут не вигадую. Значить, дивіться, Національний банк робить опитування. Як він це робить? Є вибірка підприємств, починаючи від великих, закінчуючи маленькими, да, не дивуйтесь. Причому во всіх регіонах України, ну, звичайно, за виключенням зони бойових дій. І там задаються запитання. Звичайно, що це не всі підприємства України, але це дійсно є таке поняття повноцінна вибірка. Не можу це перше слово згадати. Да, це дійсно більш-менш чіткі показники, вони показують тенденцію. Можливо, ви особисто іншої думки, але вас ніхто не питав. А от інших спитали. Ні, просто розумієте, там дійсно відповіді дуже різні, а вони це все об'єднують, викидують так звані крайності. Зараз поясню. Якщо людина, наприклад, говорить, ну от зараз війна, говорить, та супер-пупер-пупер, викидують. Ну це ж абсурд. Або люди говорять, все пропало, теж викидують. Ну просто, ну це абсурд. Це, от, знаєте, от дві крайності, коли одні або взагалі така неймовірна ура-ура, а другі жах. Серединка. От хто дійсно дає нормальні відповіді? Да. От людину питають, як ви вважаєте, ціни на паливо зросли, це вам шкодить? Шкодить. Нормально. Оце людина нормально. А якщо починає розповідати, що Зеленський особисто повинен, оце вже все в сторону. Оце все не треба. І от тепер, по результатам, давайте я вам пару слів скажу. Не забувайте стати членом клубу економічної мудрості. Оце реклама, реклама, це реклама. Значить, дивіться, ще раз говорю, це не я робив, це Національний банк. Ви бачите, от написано Національний банк. Вони ще місяці це роблять. Тут красивенькі малюночки, паспорт вибірки і так далі. Значить, бачите, дифузія, дивузія і так далі. Значить, дивіться, вони їм показують, з яких секторів брали. Бачите, промисловість, будівництво, торгівля, послуги. Бачите? От вони показують, поки що потім говорять, а як ви рахували? Отак рахували. Тобто це не значить, що тільки от взяли промисловість. Ні.
Да, і ще раз говорю, великі, маленькі і так далі. Причому, бачите, показують ті, які з імпортом, які без імпорту, середні, великі. От бачите, яка вибірка. Клас! Великі підприємства, малі, середні, все, що хочеш. А тепер дивимося це. Індекс очікування ділової активності. Ну дивіться, про нього частіше всього говорять чому? От вони запитують, перш за все, підприємства, от як ви, що таке ділова активність? Це весь бізнес. От які у вас на сьогоднішній момент очікування? Буде добре чи погано? Ну, звичайно, що з точки зору бізнесу спрашують ділову активність. От як у вас ділова активність буде, добре чи погано? От дивіться, що ми бачимо. Бачите, оце 22 рік, бачите? Оце, ну, 50, оце саме, ну, дивіться, 50, оце 50 це найбільше оптимальне, і вашим, і нашим. Зрозуміло. 50, половина за, половина проти. О, <laughs> молодці. І ми ще бачимо, да, у 2022 році більшість була поганенько. Ну, якщо ви бачите менше 50, це значить говорить те, що більшість людей, більшість бізнесменів говорила активність, ну, тобто ситуація паршива, паршива. Але, ну, десь, бачите, навесні 2023 покращилось, навіть, бачите, тут перевищувало, тобто було більше підприємств, говорили, краще, краще. Потім трішки припало, і ще припало, і ще. І от на сьогоднішній момент ми бачимо, трішечки припало, але близько 50. Про що це говорить? Це говорить, що да, криза закінчилася. Оце ось криза. Оце криза. Ну, коли дійсно більша частина говорить, ну все. Але якогось такого економічного дива, зростання, ні, нема, нема. Да, дійсно, коли почнуть задають питання, то всі говорять, ви знаєте, ну так в цілому нормально, але є проблеми. О, молодці, молодці. А тепер дивіться, окремо по галузям. Промисловість. Ну майже те ж саме, бачите? Да, отут, бачите, навіть був. Ну, знов таки, чому більше було? Тому що була надія, що 2023 рік буде ріком перемоги. І це дійсно впливало. Ну, коли питають бізнес, як ви зробили? Ну, так, але ж от зараз, так. А тепер розуміють, що це не буде, і це вже впливає. Говорять, ну, значить гірше буде. Ну, гірше, звичайно. Знов таки, ви розумієте, що, звичайно, всі лаються і грошей не вистачає, покупців мало, зарплату велику плачу, кредити важко взяти. Це класика, класика, класика. Давайте далі пробіжимо. Ні, не буду вас перевантажувати. Будівництво. Бачите? От в будівництві криза. От тут поки криза, тобто вийшло, що, от бачите, фактично більша частина, кого опитували, говорить погано. Тобто Погано і зараз, погано і завтра. Розумієте? Говорить, паршиво. Погоджуюсь. Погоджуюсь повністю. Ну, з будівництвом діло, ситуація дійсно паршивенька. Паршивенька. Тому що, ну, така ситуація склалася, що зараз, ну, є, звичайно, ну, тут вони пишуть, не вистачає працівників, слабий дуже попит. Ну, що ви хочете? Да. От з будівництвом, да. Є. Рухаємось далі. Торгівля. Бачите, торгівля як злетіла на початку. О, зараз трішки приупала, але все рівно більше. Ну, торгівля, вона більш оптимістична. Все-таки вона залежить від, дійсно, від грошей, від емоцій, споживачів. Дивіться, що відбулося. Зарплата виросла? Виросла. Люди почали більше купувати. Хоча торгівля говорить, такі ціни зросли, оптові, оптові. Розумієте, торгівля як би? Вона б хотіла, щоб ціни піднімати, а от щоб оптові, але так не буває. І тому дійсно, от така ейфорія закінчилась, бачите все. І зараз, ну, навіть трішки більше 50. <laughs> Знов таки говорю, що тут все впирається в те, що, на жаль, не вдалося цю війну закінчити. А торгівля це, ну, вона ж розуміє, що щоб війна закінчилась, ой, було б добре. Але звертаю вашу увагу, бачите, ось на початку року, який був провал. Да. Песимістичний. Ну, це взагалі, ну що, покупців мало, а покращилось. Ні, ну дійсно, в цьому році торгівля оговталась. Скажімо, оговталась. Але ви скажете, економічне диво. Та де воно там? Послуги. Бачите, послуги от весь рік підтягувались і чуть-чуть не дотягнулись. Чому? Ну, поряд обставин. Ви самі розумієте, що ті ж самі ресторани, розваги і так далі. Да, воно працює, але не так. Бачите, от замовлення, ну, що вам сказати, навіть якщо ви в сфері послуг працюєте, скажете, ну, як би хотілося б краще. Тобто більше, от опитування показало, що більше підприємств сфери послуг сказали, ситуація паршивенька. Ну, вони праві. А що, ви не згодні? От таке коротеньке відео. І ще раз говорю, що це показує тенденцію. Як бачите, в нас, да, є галузі провальні по будівництву. Провал повний. Ну, більш-менш очухається сфера послуг, очухається, але ще не очухалася. Ну, я думаю, тяжковато. Ну, ви самі розумієте, що про неї згадують, ну, навіть транспортні. Да, люди їздять, паливо дороге. Ну, це ж теж пов'язано. Оці блокада кордону, це все ж сфера послуг. Знаєте, от у вас транспортна компанія, ж одні збитки. Ну, така ситуація. І, звичайно, це все відображається. Промисловість, ну, ви скажете, військова, ні, харчова. <laughs> Військова лучше не згадуйте. Хоча я не заперечую, зараз у нас є багато підприємств, які виробляють зброю. Приватні підприємства зараз дуже багато створили приватних підприємств, причому я б сказав би, Ви сказали маленькі, да. На сьогоднішній момент відкрив маленьку таємничку. Маленьку. У нас кількість приватних підприємств, які виробляють зброю, перевищила відмітку 1000. Їх більше тисячі. Не скажу скільки більше. А раніше це не приватні, ще раз, не державні, приватні. Да, там є дуже маленькі. Дуже маленькі, які виробляють, не скажу навіть яку зброю. Не дрони. Не дрони, ні. <laughs> Виробляють, молодці. Причому по всій Україні розкидані. В деяких випадках ці такі підприємства, ну знаєте, вони бувають в таких місцях, що дійсно, ну якщо хтось такий ворог, ви не здогадаєтесь. Ну, чесно слово, будете ходити, не здогадаєтесь, що це підприємство, де виробляють зброю. Не здогадаєтесь. От замаскували. Молодці, хлопці, молодці. Знай наших. Ну і торгівля, торгівля, вона завжди торгівля, що це сказати. Все. Ще раз нагадую, не забувайте ставати спонсором мого каналу, ставати членом клуба економічної мудрості. Ну, все на краще. До побачення.
Вітаю вас! Ну, якщо дивитесь мій канал, значить щось це зацікавило. Тому я пропоную вам стати спонсором мого каналу. Заходите на титульну сторінку мого каналу, тиснете кнопочку «Спонсорство» і два пакети для спонсорів. Дешевше не буває і клуб економічної мудрості. Дешевше не буває – це перш за все для тих спонсорів, які хочуть подивитись прем'єрний показ ексклюзивного відео, поспілкуватись, позадавати запитання під час стріму і отримати відповіді. Клуб економічної мудрості, ну це вже якщо ви хочете зайнятися бізнесом і не розоритись. Інвестувати гроші не лише в Україні, а й за кордоном. І як це зробити правильно, щоб був прибуток, ну і податки правильно ж платити. Ну і саме основне. Клуб економічної мудрості – це про економіку, але настільки простими словами, що навіть якщо ви не економіст, зрозумієте. Так що ставайте спонсором, не пожалкуєте.